Об'єкти комунального підприємства «Теплоенерго», на яких розміщені сирени, Лозівський РЕМ відключив через заборгованість за електроенергію. Тому декілька мікрорайонів та центр Лозової залишилися без оповіщення про повітряну тривогу. Борги підприємства виникли через те, що вже декілька років тепловики не отримують державну компенсацію різниці тарифів, яка на сьогодні складає майже 133 мільйона гривень. А також через постанову про так зване розщеплення, коли 65% коштів, які надходять на рахунки підприємства, автоматично перераховують газовикам. Критичну ситуацію щодо знеструмлення систем оповіщення обговорили на екстреному засіданні місцевої комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Вчора мною були проведені відповідні перемовини з Обленерго, з Міністерством інфраструктури. Ми особливо останній рік постійно повідомляли і силові структури, і зверталися у Кабінет міністрів, відповідні міністерства про те, що не може бути так, як воно є. Практично 30% тарифа – це збитковість і постійні підвищення вартості енергоносіїв, вартості матеріалів. Ну, ви самі розумієте, 132 мільйони сьогодні підтверджених. І зараз подали там без 200 тисяч майже ще на 18 мільйонів. При тому, що 92 мільйони ми винні за газ, 9 мільйонів електроенергія, яка от за останній рік, ви бачите самі, наскільки подорожчала. І плюс постанова розподілення 65 на 35. Ми запропонували, в нас є резерв, той, який ми берегли на випадок надзвичайних ситуацій. Ми запропонували пролонгувати ці 9 мільйонів на рік равними частинами, ну десь по 800 тисяч майже. Давайте 30%, а те на півроку. Ну, ми на сьогоднішній день от в ситуації той, що ми не зможемо в подальшому фінансово підтримувати Збройні Сили України. Да, ми могли, ми в цьому році 25 мільйонів направили на підтримку Збройних сил. Ми могли їх направити на погашення боргів і цим удовольствуватися, понимаєте? Ну так де ті кошти, які винна нам держава? Ми могли в тому році взагалі погасити заборгованість за газ. 70 мільйонів, більше 70 мільйонів в тому році направили на підтримку Збройних сил. Нехай це буде якась сота частина, але це підтримка.
І отак ставиться до ситуації, ну, я взагалі не розумію.
Ми повинні забезпечувати інформування, оповіщення населення в разі повітряної безпеки, там, загрози обстрілів і все таке інше. У нас на території міста Лозова, я поки що громаду всю не буду називати, у нас є 10 сирен оповіщення у разі загрози, повітряної загрози. Із 50 сирен 5 відомчих і 5 міських. То інформую, на сьогодні з відомчих із 5 працює тільки одна. На фоні того, що не працюють сирени відомчі, і ми перекривали своїми всю цю територію, завдяки в лапках відключеної електроенергії, на сьогодні виключена це центр міста, яку чули і Авилівка, і все місто, і відключена ТРП-1. Ну, благо там інші перекривають ще, але на часі відключення ще й ТРП-7 на третьому мікрорайоні. Тобто із 10 сирен у нас залишиться 3 на місто. Це дуже велика загроза. Знаєте, що енергетики мені вчора відповіли? Переставляйте на інші об'єкти. Це ж не так просто. Вони заведені в державну систему.
На попередньому засіданні Харківського регіонального відділення Асоціації міст України і громад нами було порушено це питання різниці в тарифах. В текст резолюції Харківського регіонального відділення внесено поряд з питанням 4% по ПДФО і питання вирішення різниці в тарифах. За інформацією Олександра Слобожана, комітет бюджетний схвалив питання компенсації різниці в тарифах, але це процес, на жаль, тривалий, а нам сьогодні і зараз треба готуватись до опалювального сезону.
Безумовно, ускладнює ситуацію щодо підготовки. Наразі рівень складає 52%, в той час, як в тому році було 70%. Безумовно, ми працюємо, хоча більше як 20, майже 30 людей у нас в Збройних силах України, 40 чоловіків не вистачає в штаті, тобто у нас недоукомплектований він на 70%. Але навіть тими силами ми готуємось до опалювального сезону.
Міський голова зазначив, крім того, що оповіщати значну частину населення міста про повітряну тривогу стало неможливим, ще й уповільниться підготовка до опалювального сезону. Лозівчанам можуть вчасно не подати тепло. Тому було вирішено скликати сесію Лозівської міської ради, щоб попросити депутатів виділити кошти для погашення боргу. Цього ж дня депутати зібралися на позачергове пленарне засідання і проголосували за виділення допомоги «Теплоенерго» у розмірі 3 мільйонів гривень, щоб енергетики підключили підприємство електропостачання. Це третина від необхідної суми, решту будуть намагатися реструктуризувати, повідомив міський голова.
Це не вирішення проблеми, це короткий період на 2-3 місяці.
Якщо не будуть прийняті відповідні рішення Кабінетом міністрів, Верховною Радою, ми вже в глухому піке 4 роки не компенсували, 132 плюс 18 мільйонів. Відповідно, такі кошти наша громада не то що не потягне, вона не підніме навіть половину цих питань.
За попередніми домовленостями, як зазначив Сергій Зеленський, котельні та ТРП підприємства мають заживити найближчим часом. Одразу після цього запрацюють сирени, що на них розміщені.